Was there ever a real Santa Claus? Чи коли небудь взагалі був справжній Санта Клаус? When I was a young boy, I knew exactly who Santa Claus was. Коли я був маленьким хлопчиком, то я знав точно ким Санта Клаус був. He was a fat, friendly old man with a long white beard. And he visited our home once every year to put lots and lots of toys under the Christmas Tree. Він був товстий, дружелюбний, старий чоловік з довгою білою бородою. І він відвідував наш дім один раз кожного року, щоб поставити, покласти багато і багато, тобто велику кількість іграшок під ялинку.